Вітаю вас, шановні! Сьогодні пропоную до вашої уваги науково-фантастичне оповідання Роберта Шеклі «Магія, клени і Меріан». Це оповідання відноситься до пізньої творчості автора. Написано у двохтисячному році. Якщо вам сподобається, прошу протиснути вподобаєчку. Якщо ні, маєте право протиснути не вподобаєчку. Якщо вам подобається те, що я роблю, підпишіться, будь ласка, на мій канал. А якщо маєте бажання та змогу підтримати канал фінансово, в описі посилання на Монобанку. Дякую вам. Почнемо.
Зверніть увагу, цей текст перекладено з оригіналу за допомогою передової моделі штучного інтелекту Google Gemini. Саме перекладено, а не озвучено. Процес перекладу був повністю автоматизованим і мав на меті максимально точно передати зміст, стиль та емоційне забарвлення оригінального твору. Попри високий рівень сучасної технології, машинний переклад може містити лексичні, стилістичні або контекстуальні неточності. Я прагнув забезпечити найвищу якість, особисто внісши деякі правки, але прошу поставитися з розумінням до можливих недоліків. Автори та видавці оригінальних творів не брали участі в процесі перекладу і не несуть відповідальності за його зміст. Переклад створено виключно з метою полегшення доступу до літератури українською мовою. Якщо ви цінуєте точність і нюанси оригіналу, раджу звертатися до професійних перекладачів та офіційних видань. Використовуючи цей переклад, ви погоджуєтеся з тим, що він надається як є.
Магія, клени і Меріан. Оповідь про дві магії, що існують у світі. Одна зветься магією і насправді нікому не допомагає, а друга, що має багато імен, дієва. Кілька років тому я працював в універмазі Салліван на Мангеттені. Вечорами я повертався до своєї однокімнатної квартирки в нью-йоркському нижньому Істсайді й практикував магію. Магія існує. Та щойно ви записуєте свої методи, вона перестає діяти. І щойно ви починаєте просити про щось конкретне, замість приймати те, що магія ладна дати, ви накликаєте на себе біду. Я тримав свої таємниці при собі. Ця річ, магія, не утилітарна. Поринувши в неї, ви потрапляєте у сфери, де все відбувається за логікою, що стає зрозумілою лише згодом. Невловність, суперечливість магії пояснює, що сталося з тими давніми магами, які добували золото, мали серед своїх покровителів королів, сягали влади й могутності, аби зрештою їх викрили як шахраїв і шарлатанів та все відібрали. Але найкращі з них не були шахраями. Вони скомпрометували свою силу, розкривши її королям та вченим мужам і попросивши багатства для себе. Вони накликали на свої голови незбагненний гнів магії. Я відчував чистоту цієї справи, але не був до кінця в ній переконаний. Саме так я й роздобув піджаки від Донни Каран. Моя робота в Саллівані полягала в тому, щоб знімати вчорашній крам із вішалок та манекенів і виставляти новий. Мої дослідження в магії на той час просувалися добре. Я відкрив для себе принцип Теменосу – важливість створення священного простору.
Я сам пізнав слова й поєднання слів, звуків і жестів, що, здавалося, таїли в собі магічні можливості. Й іноді в моєму теменосі, моєму священному просторі, за ніч з'являлися речі. Якось магія подарувала мені маленького слоника, вирізбленого зі старої слонової кістки теплого відтінку. Я зміг продати його до крамнички дивовиж за двісті доларів, хоча й не зміг пояснити, звідки він узявся. Витвори магії не мають походження, та здебільшого мої досліди не приносили мені нічого матеріального. Я замислився, чи не міг би я вказати на щось конкретне й попросити магію зробити копію або принести ще одну таку саму річ. Здавалося, це не таке вже й велике прохання. Працюючи допізна однієї ночі, я облаштував частину комори як священний простір. Я накреслив магічні лінії і поклав туди піджак від Донни Каран, щоб дух міг його оглянути. Рано вранці наступного дня я з приємністю виявив чотири копії цього піджака, разом з оригіналом п'ять. Я так і не дізнався, котрий із них був оригіналом. Усі вони були ідентичні аж до крихітного дефекту на внутрішньому шві. Тоді я ще не знав, що магія мала на мене плани. Не знав, що за мною стежить не хто інший, як Філ, завідувач поверху. Філ увійшов саме тоді, коли я ховав зайві піджаки до наплічника. «А що це в нас тут таке?» – запитав він. «Ці чотири піджаки мої», – відповів я. Він посміхнувся своєю зверхньою посмішкою. «Касового чека, бува, не маєте?» «Ви не розумієте», – сказав я. «Ці піджаки не належать магазину. Я їх зробив». Філ придивився до піджаків пильніше. «Я знаю цю модель. Така сама у нас на вітрині». «То оригінал», – сказав я, – «а це мої копії». Філ оглянув їх, насупився і сказав: «Хм, що ж, ходімо до мого кабінету, з'ясуємо все». Кабінет Філа був на мезоніні, над головним торговим залом Саллівана. Перевіривши модель на вітрині, він сів за комп'ютер і викликав номер товару. І здивувався, виявивши, що піджак був в єдиному екземплярі. «Хм, мабуть, це помилка», – мовив він. «Ми мали замовити п'ять штук». Та телефонний дзвінок дистриб'ютору підтвердив, що він і справді замовив лише один. Інші чотири ніде не значилися. «Я справді не розумію», – сказав Філ. «Це моя провина», – відповів я. «Ваша? Як таке може бути?» «Це я зробив», – сказав я йому. «Пробачте, сер, я не хочу створювати проблем. Мені потрібна ця робота. Слухайте, можете забрати піджаки. Обіцяю, я більше так не робитиму».
Дозвольте но мені зрозуміти хід ваших думок. Як ви це зробили? Просто зробив, відповів я, все ще не бажаючи розповідати йому про магію. Але що саме ви зробили? Ви ж мусили щось зробити. Ці піджаки не впали ж просто з неба. Власне кажучи, саме так і сталося. Принаймні, я так вважаю, я сам не бачив, нам не належить бачити. Нам? Магам, сер. Я знав, що рано чи пізно доведеться зізнатися. Філ подивився на мене, примруживши очі й насупивши брови. Поясніть. Я займаюся магією, сказав я. Зрозуміло, мовив Філ. Я роблю це в Теменосі, священному просторі, пробелькотів я, ніби це могло все прояснити. Філ витріщився на мене, насупився і, здавалося, збирався звільнити мене на місці. Потім його обличчя набрало замисленого виразу, і він якийсь час дивився на піджаки. Нарешті він промовив. А ви можете зробити так, щоб щось з'явилося тут, на столі, просто переді мною? О, ні, магія не діє на видноті. Вона не любить, коли за нею спостерігають. Це ж не наука, розумієте? Це магія. Вона любить ховатися. То що ж ви робите, коли хочете щось отримати? Я чаклую в Теменосі, але зазвичай не прошу нічого конкретного. Не думаю, що магії це до вподоби. Гаразд, звісно, як скажете. Але коли ви займаєтеся цією своєю магією, у вашому священному просторі завжди щось з'являється? Не щоразу, але напрочуд часто. Філ довго дивився на мене. Нарешті він сказав: «Це ж божевілля, ви знаєте». Я знаю, відповів я. Але мені цікаво, я хотів би, щоб ви мені це продемонстрували. Я міг би, сказав я, але не тут, в магазині. Не думаю, що магії сподобалося, коли я це робив. Але у своїй квартирі так. Звісно, мені байдуже, де ви це робитимете, я просто хочу це побачити. Ми зустрілися через два вечори. Філу вистачило такту не глузувати відверто з моєї маленької, тісної занедбаної квартирки. Але я знав, про що він думає. Цей хлопець займається магією, я, мабуть, з глузду з'їхав, що сюди приперся. Та все ж він прийшов і приніс дещо, щоб я зробив копію, дуже маленьку золоту монету. Філ сказав, що вона недорога, всього двадцять доларів. Просити магію про щось конкретне погана ідея, зауважив я. Тоді звідки нам знати, що вона діє, відказав він. На це я не зміг відповісти. Я хочу отримати її назад, сказав він, простягаючи мені монету. Сподіваюся, разом з кількома такими ж. Ви, ймовірно, отримаєте її назад, а щодо решти, побачимо, що вирішить магія.
Я поклав монету у священний простір, який облаштував у своїй шафі. Попросив Філа залишитися в кімнаті, поки я виконуватиму формули та жести. Я не люблю, коли хтось бачить, як я чаклую. Гадаю, це шкодить успіху справи. Філ сів на ліжко, а я зайшов у шафу і зачинив двері. У магії миті не однакові. Треба вгадати, з якою силою ти працюєш і який у неї настрій. Я зробив те, що, на мою думку, мало спрацювати саме в той момент. Коли я вийшов, Філ запитав: «І що тепер?» «Завтра ввечері о цій самій порі», – відповів я, – «я відчиню двері до Теменосу». Тобто до шафи. Зараз це Теменос. А не можна зазирнути зараз, може, те, що вона надсилає, уже там? Я похитав головою. Я не відчиню ці двері до завтрашнього вечора. Нетерплячість – дуже поганий тон у стосунках із магією. Не можна квапити сили. двадцять чотири години – це мінімум. Кілька днів було б іще краще. У Філа, здавалося, було що сказати з цього приводу, але врешті він лише знизав плечима та мовив «До завтра». І пішов. Наступного вечора, коли прийшов Філ, я відчинив двері шафи, і в теменосі лежало сім золотих монет, усі однакові на вигляд. Я простягнув їх Філу. Гадаю, це те, що сила, чи духи, чи магія, чи хто зна що, хотіли вам дати. Я думав, ви казали, що духи не люблять, коли їх просять про щось конкретне. Духи непередбачувані, відповів я. Філ побрязкав монетами в долонях, потім простягнув одну мені. Ви теж маєте щось із цього отримати. О, ні, дякую, відмовився я. Як знаєте. Філ поклав собі монети до кишені. Він напружено думав. Нарешті запитав. А ви не хотіли б розглянути одну ділову пропозицію? Спершу я мав би її почути. Я з вами зв'яжуся, сказав Філ і пішов. Десь за тиждень Філ попросив мене зустрітися з ним і кількома його друзями в дорогому ресторані неподалік Саллівана. Він натякнув, що вони розмовляли напередодні ввечері й мають для мене пропозицію. Я міг уявити, як пройшла його зустріч із друзями. Я ніби чув, як Філ каже: «Тільки не смійтеся з мене, хлопці, але я знаю, що ми всі цікавимося екстравагантними інвестиціями». «Звісно», – сказав Джон. «І що в тебе є?» «У мене є хлопець, який займається магією чи якоюсь чортівнею. І він, мабуть, пояснив, що сталося. Мабуть, він сказав: «Слухайте, я не знаю, що він робить, але це виглядає достатньо привабливо, щоб вкласти кілька баксів».
Отже, ми сиділи в ресторані в затишному серпанку з диму й пивного духу, в тьмяному золотавому світлі, серед метушливих офіціанток із блискучими ногами, пили напої, і всі вони витріщалися на мене. Нарешті один із них, товстий і самовдоволений на вигляд чолов'яга на ім'я Гейнс, запитав мене: «То що саме ви робите в своїй чарівній шафі?» Чарівна не шафа, а теменос, священний простір, який я створюю всередині неї. І що ж ви робите з цим священним місцем? Я виконую певні процедури. Наприклад? Не можу сказати, розповідь руйнує магію. Зручно, якщо хочете зберегти свій секрет. Я похитав головою. Необхідно, це суворо необхідно. Я не розповів йому, як дійшов висновку, що маги минулого, такі як Каліостро та граф Сен-Жермен, ставали багатими й знаменитими, але врешті-решт сили їх покидали, і вони погано закінчували. Я гадаю, їхнє падіння було спричинене тим, що вони розповідали й вимагали забагато. Вони про щось пошепки порадилися. Потім Джон, високий, худий, лисіючий чоловік у діловому костюмі трійці, сказав мені: «Гаразд, ми зацікавлені». «Це доволі екстравагантна річ», – сказав я йому. «Нас не лякають екстравагантні інвестиції», – сказав Філ. «Ми маємо частку в школі шаманів в Аризоні. Це для вас достатньо екстравагантно?» «А як ви могли б інвестувати в мене?» – запитав я. «О, ми не думали про щось надзвичайне, але ми могли б надати вам місце для занять магією. Місце, де вас ніхто не турбуватиме. Ми б забезпечили вас їжею та кишеньковими грошима. Ви могли б кинути ту паршиву роботу в Саллівані, могли б жити з магії». Я відповів: «Схоже, ви багато чого можете для мене зробити, але що я міг би зробити для вас?» Ділити здобуток з нами п'ятдесят на п'ятдесят. Здобуток? Усе, що ви створите у своєму священному просторі. Але це може бути й нічого. Філ сказав: тоді ми отримаємо п'ятдесят відсотків від нічого. Але ми любимо ризикувати. Ми можемо отримати приміщення в Джерсі безкоштовно. Годувати вас кілька тижнів коштуватиме недорого. А ми зможемо приїжджати і дивитися, як у вас справи. Цікаво, сказав я. І не забувайте, додав Гейнс, ви отримуєте п'ятдесят відсотків того, що забажаєте. На той час це здалося мені досить вигідною угодою. Філ орендував це місце на півночі Джерсі під лабораторію програмного забезпечення, але потім цей бізнес прогорів, або ж вони з'ясували, що за нинішніх умов він не буде прибутковим. У них ще залишалося кілька місяців проплаченої оренди, тож вони поселили мене там. Це був невеликий ізольований об'єкт із двокімнатною квартирою позаду.
Я переїхав, і Філ раз на кілька днів привозив мені з Нью-Йорка заморожені обіди. Я жив сам, нікого не бачив, найближче містечко було за дві милі. Машини в мене не було, та й що б я там робив? Коли я не займався магією, то читав книжки. У мене була збірка листів Марсіліо Фічіно. Його шляхетність змушувала мене соромитися себе. Я знав, що надто корисливий, але все одно продовжував. Я міркував, який сенс бути магом, якщо не можеш цим займатися? Тиждень по тому, одного золотого дня наприкінці жовтня, вже надвечір, клени тільки-но почали міняти колір. Я бачив птахів у небі, що летіли на південь, подалі від темної зими, яка чекала на мене. Невеликий газон перед будівлею був віддалік від дороги. Сюди ніхто ніколи не заходив. Але прийшла вона. Прийшла з мольбертом, складеним стільцем і великою солом'яною торбою, в якій були акварельні фарби та велосипедна пляшка з водою. Вона сиділа на моєму газоні. Я вийшов назовні, і вона квапливо підвелася. Я не знала, що тут хтось живе. Сподіваюся, я не вдерлася у ваші володіння. О, аж ніяк. Я тут живу, але це не моя власність. Але я порушую ваш спокій. Бажане порушення. Здавалося, їй відлягло від серця. Вона знову сіла перед своїм мольбертом. Я художниця, сказала вона, акварелістка. Дехто вважає, що це не справжній живопис, але мені він до душі. Я давно помітила це місце. Хотіла його намалювати, але чекала, поки клени будуть саме в тій стадії цвітіння, що й зараз. Вони на піку своєї краси? Запитав я. О ні, до повноти кольору їм ще тиждень-два, але мені вони подобаються саме такими, як зараз, коли яскраві червоні й помаранчеві відтінки тільки проступають, зливаючись із зеленим листям. Це час змін, дуже крихкий і дуже цінний. Кожен може намалювати дерево в повному осінньому вбранні, але зовсім інша річ – намалювати його саме перед тим, як воно вибухне з холодного зеленого в гарячий червоний. А після цього прийде зима, сказав я. Саме так. Можете малювати мої дерева чи що завгодно. Можливо, мені краще зайти всередину і не заважати вам? О, мені не завадить, якщо ви залишитеся, відповіла вона. До речі, я Меріан Джонсон. Меріан приготувала пензлі й узялася до роботи. Вона накидала контури дерева твердим олівцем, змішала фарби й почала. Працювала вона дуже швидко. Її живопис був схожий на танець. Мені подобалося спостерігати за її роботою і подобалося дивитися на неї саму. Вона не була вродливою, але риси її обличчя були витонченими, і я вже знав, що вона бачить більше, ніж я.
Це була невисока, приємна жінка приблизно мого віку, може, на рік чи два молодша. Ми розмовляли про живопис, дерева й магію. За дві години картина була готова. «Треба лише дати їй кілька хвилин підсохнути», – сказала вона. «Потім я збризну її акриловим фіксатором і більше не заважатиму вам». «А вам справді треба йти?» «Мені вже час», – відповіла вона, не даючи прямої відповіді. «Гаразд», – сказав я. «Я ж казав вам, що займаюся магією». «Так, це звучить чудово. Ходімо всередину, подивимося, чи Теменос має щось для вас». «Я справді не думаю, що мені варто заходити», – завагалася Меріан. «Тоді я сам забіжу й подивлюся, чи він щось для вас залишив». Вона на мить замислилася, а потім сказала: «Та ні, я піду з вами. Хотіла б побачити, де ви живете». Всередині ми швидко пройшли через холодний, відполірований простір лабораторії до шафи. Я відчинив двері. У святилищі під червоним світлом лежало щось овальне, металеве, я підняв його. Схоже, воно було зі срібла. Я вивів її назовні у згасаюче світло дня і сказав: «Гадаю, це якийсь кулон. Магія призначила його для вас. Будь ласка, прийміть цей подарунок». Меріан серйозно взяла його і почала крутити в пальцях. «Що ж», – промовила вона, – «я не очікувала, що день так складеться». «Я теж. А можна з вами ще побачитися? Знаєте ресторан «Альбатрос» у місті? Я там хостес». І ось вона зникла, а мене знову огорнула похмура атмосфера моєї лабораторії. Я ходив туди-сюди мовчазною кімнатою, поміж робочих столів, у косих променях вечірнього сонця. Тут було тихо, завжди тихо, наче в бетонній гробниці, і я сам себе в неї запроторив. Я думав про магію та її адептів, яким було їхнє життя. Самотнім, нудним і небезпечним. Єдиним щасливо одруженим чарівником минулого, якого я міг пригадати, був Ніколя Фламель та його дорогоцінна Перенель. Та він був радше винятком. У своєму прагненні долучитися до лав магів, бути одним із них, я насправді не замислювався, у що вплутуюся. Раптом магія здалася мені жалюгідною справою, яка виключає людський вимір. У ту мить я прийняв рішення. Того ж вечора, у відповідь на мої телефонні дзвінки, вони всі зібралися в лабораторії. Були там Філ і Джон, і Гейнс, і ще двоє, яких я раніше не зустрічав. Вони привезли з собою касетні диктофони й навіть відеокамеру. Я почувався на диво спокійним. Я знав, що це буде останній акт, добрий чи злий, чесний чи підступний.
Я завів їх із собою до шафи з Теменосом. Вона була маленькою і вузькою, але ми всі вмістилися. Партнери вишикувалися за моєю спиною, а Філ стояв біля мого плеча з відеокамерою. «Ви справді дозволите нам дивитися?» – здивувався Філ. «Дива та й годі». «Ви побачите все шоу», – відповів я. «На краще чи на гірше». «А що нам просити?» – запитав Гейнс. Я знизав плечима. «Що завгодно». «Мільйон доларів золотом звучить для мене досить непогано», – сказав Філ. «Думаєш, дух чи хто він там зможе це зробити?» – запитав Джон. «Магія може все», – відповів я. «Питання лише в тому, хоче вона цього чи ні. Якщо все вийде, бажана річ з'явиться просто у вас на очах, тут, у просторі Теменосу». «Раніше ви завжди давали їй цілу ніч», – зауважив Філ. «Тепер я поспішаю». Я повернувся до Теменосу, почав свої заклинання й жести. Немає потреби розповідати тут, що саме я робив. У друзів Філа є повний запис, якщо вони наважаться подивитися на нього після того, що сталося. Наприкінці моєї церемонії посередині святилища почала згущуватися темрява. Почалося все з тиші, але в тій тиші вирувала лють. Відчувалася присутність чогось зловісного й чужого. У зачиненій темній кімнаті здійнявся холодний вітер, і партнери почали задкувати. «Що ви наробили?» – запитав Гейнс. «Лише попросив те, що ви хотіли». Тепер темрява посеред Теменосу перетворилася на дзигу з темних і світлих ліній. Вона випромінювала тривожну еманацію, ніби якусь істоту викликали до життя, і їй це зовсім не сподобалося. Темрява сформувалася в скорчену темну істоту посеред святилища, її світні очі були розкосими й дивними. «Хто кличе мене?» – промовила темна істота. «Це я», – відповів я. «Мої друзі хотіли б отримати мільйон доларів золотом». «Ви турбуєте мене через таку дрібницю?» «Гаразд, вони можуть його отримати, але його доведеться повернути». «Повернути?» – перепитав Філ. «Я не знав, що це так працює». «Ми маємо повернути свої інвестиції», – сказала йому темна істота. «Наші ресурси не безмежні, але наші умови прості. П'ять років на повернення, без відсотків чи комісій». Філ швидко порадився зі своїми партнерами. Для них було очевидно, що за п'ять років вони зароблять на мільйоні доларів значні відсотки. Це робило пропозицію вигідною.
Так, сер, звернувся Філ до істоти, ми хотіли б прийняти вашу пропозицію. Це було б дуже прийнятно, сер. Хто буде особисто відповідальним за повернення цього боргу? Запитала темна істота. Мої спонсори і я, сер. Ваші спонсори? Зневажливо кинула темна істота. До біса це. Мені потрібен один. Хто візьме на себе особисту відповідальність за цей борг? Я, сер, сказав Філ. А ти хто такий? Я Філ. Чудово. Тоді я візьму тебе в заставу. Гей, хвилинку! Вигукнув Філ. Я не мав наміру. Його так швидко втягнуло в темряву, що крик обірвався на півслові. Однієї миті він був тут, наступної зник. Я чекатиму повернення боргу через п'ять років, промовила темрява. Тоді ви отримаєте Філа назад, або те, що від нього залишиться. Наче пасмо диму, темна істота зникла, але тепер у святилищі лежала купа золота. Купа, що виглядала на мільйон доларів. Партнери збентежено дивилися на неї. Нарешті Гейнс сказав: «Це великі гроші». «Звісно», – відповів Джон. «Але як щодо Філа?» «Ну, це була його ідея. Але ж ми не можемо залишити його там, куди б та істота його не забрала, і вже точно не на п'ять років». «Ні, це було б нечесно», – замислено промовив Гейнс. «Але що ви думаєте про тридцять днів?» Вони перезирнулися. Потім Джон сказав: «Філ і сам хотів на цьому заробити, і до того ж, якого біса, він уже там». Гейнс кивнув. Тридцять днів, де б він не був, це не так уже й погано. Впевнений, йому буде що розповісти, коли він повернеться. Він повернувся до мене. А ви що думаєте? З магією я покінчив, сказав я, але я буду на зв'язку, коли знадоблюся, щоб повернути Філа. Ви отримайте частку, сказав Гейнс, вказуючи на золото. О, ні, дякую, мені не треба. Філ казав, що у вас дивні уявлення. Він посміється з цього, коли повернеться. Правда, якщо ви повернете його живим. Чорт, і справді, сказав Джон. Щиро сподіваюся, з ним усе гаразд, промовив Гейн. Гей, куди ви йдете? До ресторану «Альбатрос». Я чув, у них найкраща їжа, яку тільки можна знайти. І я вийшов за двері. Мені здалося, що і партнери, і я отримали вигоду. Вони – мільйон доларів, можливою ціною, за який був Філ. Я, можливо, шанс на життя з Меріан. Яку ціну доведеться заплатити мені, я ще мав дізнатися.
Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.